Друзі, привіт! Швиденьке відео сьогодні, тому що ділюсь з вами радістю після печалі, як то кажуть. Пам'ятаєте, попереднє відео було про кліматиси, які я придбала через Фейсбук у жіночки однієї. Ну, один я вам скажу, той, що я тут посадила, я його викопала. Там дуже манюсінький корінець був. Я все-таки його вийняла, пересадила в вазончик, обрізала сантиметрів на 5 від землі, в надії на те, що він пустить корінці. Це був голубий міністр. От. А цей рожевий, боже, зараз скажу, як він називається. Рожевий Микола Рубан. Я його пересадила от сюди спереді, бо подумала все-таки, що тут майже нема взагалі сонця. Тому я думаю, тут хосточка йому корінці, от зараз от сонце після обіду сюди повертається. Так, ну а тепер новина. Шукала я ті клематиси, шукала, як то кажуть. Але ви представляєте, що під носом може бути щастя, а ми його не бачимо. Таке буває в житті. І тут в нашому селі в групу викидає жіночка, що вона продає клематис. З фотографіями я докладу відео, який це клематис. І він навіть, будемо казати, напівмахровий. Не просто, у нього ще й серединочка так. Ну так по фотографії ніби такий, я так буду дивитися. То дивіться, тільки що оце приїхало. Ще навіть з кулька, це з корневою системою. Я розумію, що тут десь переламалось, бо я не розраховувала, поїхала на велосипеді, не розраховувала, що тут такий кощара. Я сказала, мені найбільший на 200 гривень. От зараз спробую, ножиці не ріжуть. Викорчували його з комом землі. Зараз я вийму, бо я вже для нього ж яму, коротше, вирішила його з цієї сторони не пускати наверх, бо у мене тут треба відкривати, тут ну, лежать деякі речі, і ми, буває, відкручуємо цю штучку, і те, що треба, нам беремо. Я думала його сюди посадити і тут зробити таку опору. Але ні, викопала тут хризантему малинову і зробила яму, вона кидала вже пінопласта, підготувала ґрунт із золою і осмокота додала сюди трошки пісочку.
От, бо клематис любить не кислу почву, а тут сонце після обіду, я, в принципі, думаю, йому нормально. І зараз спробую його розправити на от оці штучки і на от оці пустити. Якщо він піде далі, то я вже буду дивитися, або я його наверх підніму, от сюди. Але я не хочу, він потім ото восени засихає, у нього ж не дуже привабливий вигляд, розумієте, що мене стримує підняти його наверх. Тому, можливо, от я туди от на оцій стіні зроблю підпорку, тут гортензія, він туди, якщо підуть гілочки, то я подивлюся, але ж його обрізати потрібно. Я зараз подивлюся, що тут обламалося, що тут його, звісно, одріжу, чи він взагалі зів'яне чи не зів'яне, бо ми ж його потурбували. От. Тому от таке буває диво. Такі чудеса, коли ти мрієш, можуть здійснюватися і бути зовсім-зовсім поруч, і не потрібно далеко, тому що я їздила і в Київ на ринок у себе тут по району, і на наш базар виходила. Звісно, я ніде не їздила ні на Лісну, ні на Троєщину, ні тут поруч з селом, в мене немає такої змоги. Там, де я бувала, там питала, дивилася, але або нема за що віддати 300 гривень, знаєте, одна тичка 300 гривень і не махровий, мені було шкода таких грошей. І без квітки я якби не хотіла також купувати. Тому оце вам, а тут людина живе в цьому селі, вона і він росте, і це вона розділила. До речі, цей клематис, вона також виявилася з Полтавщини. От, і батьки у неї в Полтаві, і цей клематис без назви сорту, це вже дуже давно в її мама зростав. Тому він також полтавець. Розширюємо колекцію полтавських рослин. Зараз покажу, яка корнева, посажу. Ну, дивіться, ось такі корінці. Дійсно, вони тут обірвалися. Клематис, я знаю, не любить, але я думаю, що з нього ж тут, ну, подивіться, ось основна гілочка. Сонце засвічує, не бачу, бачите, ну, така завтовшки. От, щось там, де обріжу, ну, ніби ще й не зламалось. Ми його так скрутили, ось зламалося трошки. Ось оці молоденькі. Може, ще й начеренкувати можна. Тому зараз посажу, благословляю його, щоб він у мене прийнявся, прижився, йому сподобалося і квітував, і радував мене своїми квіточками гарнюнькими. Ну ось, я його посадила. Отак от. Оскарюнчик, привіт. Ну ти вписуєшся 100% в этот В пейзаж. Так, клематіс, дивіться, я його розправила. Там, звісно, пообрізала те, що я не знаю. Мені, звісно, шкода його обрізати. Хто там, можливо, пересаджував, підкажіть. Буду дивитися, там, в принципі, грудочка землі була, може, він і не зав'яне весь. Бо тут, бачите, воно наче й переломане, але самий стволик оцей всередині зелененький, він цілий. Тому я його оставила, полила, замульчувала. Тут оцей же мій струмочок з кам'яними, спереді бадан, він розростеться, буде прикривати корінчики. Зараз я йому ось поставлю, у мене ще мої ті запаси, що я ялинки. Отак от затіню йому кореневу, от, щоб йому сонце туди не перегрівалася земелька. Ну, отак от вийшло. От. І от стільки у мене гілочок спробую зачеренкувати. Я, звісно, ще той черенковщик. Щось в мене не виходить, але ж, ну, викинути я його також не можу. Спробую натикати, зараз візьму земельки. От, з торфом. Навіть корневіна немає. Поки що так, може, тоді куплю та пролью. Так що це зараз у мене така задача. Все, всім пока-пока. Гарного дня, тихого і мирного неба над головами.